Фонди Вінницького обласного краєзнавчого музею поповнились цінними нагородами. Два ордени Червоної зірки часів Великої Вітчизняної війни передала до музею Державна служба контролю за переміщенням культурних цінностей через кордон України. Зазначені нагороди придбав громадянин Німеччини на одному із західних аукціонів. Пізніше він передав їх Росохоронкультурі, а звідти у листопаді 2010 року їх переправили на Україну. Ордени належали майору Олександру Суслову, який у 50-х роках проживав у місті Тиврів Вінницької області. В період Великої Вітчизняної війни він воював на Південному фронті та отримав два бойових поранення і контузію. Розшукати родичів Суслова досі не вдалося, тому цінності передали на зберігання до музею.
Ви знаєте, що орден Червоної зірки давався тільки у випадку пролитої крові. Це є бойова нагорода, і пам'ять про цю людину навіки і надалі зберігатиметься у стінах от Вінницького обласного краєзнавчого музею, з якою пов'язана історія його родини.